Панове, всім привіт! Вчора у грі з'явилася нова прикольна картка. вісімдесят восьмий рейтинг, гравець місяця французької ліги один Лоїс Опенда. І я вважаю, що цього гравця має зібрати кожен, хто грає в Ultimate Team, тому що це просто розрив, справді звір.
Прокидайся, гравець. дві тисячі двадцять третій. Майбутнє вже поруч. Знайомся, це Галич. Він розкаже, що тут до чого.
Твоя задача – допомогти З С У. Щодня виконуй завдання, матиме шанс виграти сучасні гаджети. Хлопці на фронті отримають сучасну техніку. Деталі на сайті Favbet. Я вірю в тебе.
дев'яносто дев'ять pace, вісімдесят дев'ять удар. Та ти що? То буде просто страхіття, який суперсаб у всіх, хто його збере. Ну, сподіваюся, що грати буде, але його інформи насправді круто грали. Тепер питання тільки одне. Чи залишиться хімія у Ван Дейка і Рояла? Оп. Є! Перемога! Ну що, як будемо розглядати Опенду? Як страйкера? Страйкера, в якого три три? Чого марксмен? Фінішер? У нього сили дуже багато. Фінішер. Почну так, там далі буде видно. Оверан, Кройф, Мбаппе чи Ерзіньо. І не скажеш, що він на полі є! Ой, права нога у Вайрана. Давно вона так нікого не підводила, як цього суперника. А інформ? Чесно? Оу, вже нуля як катнув. Опенда, біжи, біжи, Опенда, біжи. О, диви, він виривається гарно. І в дотик. Бам! Опенда дебютує. Хто казав за finesse шота? Ой-ой-ой, непогано дав. Chase Predict? А. Добре, я і туре. Третя, четверта дня, чи як? Ого, Опенда, він віддасть пас. Молодець Опенда. Влетів в основу на раз-два, як Дзола в недавньому випуску. Чисто таке, ніби грав в цій команді вже місяць. Диви, ліва. На!
Уф!
Ой-ой-ой, так задумано! Це комбінація. Опенда святкує, ніби він забив. То як Кріштіану Роналду, якому викотили пас на порожні ворота, а святкує Сіу так круто, ніби з тридцяти метрів longshot дав. Ну, до речі, враховуючи ось цей епізод, я би все-таки і сам ставив, зараз поставлю, і вам рекомендував, хто буде його викидувати на поле.
Ставити його правим страйкером або правим вінгером, не лівим. Не дивлячись на те, що в нього є finesse shot и, краще, щоб він був е, все-таки з правого крила, тому що в дотик бити завжди зручно з робочої ноги, в дальній кут бити завжди зручно з робочої ноги. Тут проситься лівша, як Овайран, тому що таких от ситуацій є чимало в грі, коли треба bang, дотик і все. Під finesse викручувати не кожен суперник дасть. Половина точно навіть не дасть. На це йде час, і ти стаєш е, передбачуваним. Рарна команда. Опенда віддав, відкрився. І як же ж, і як же ж він відкрився? Погляньте, летить. Летить, несеться сокіл. Удар! Жіноля і Опенда, Опенда вже виривається, даємо йому навісну, і він перестрибує суперника два нуль. Опенда. Менді рарний, Хакімі рарний. І Опенда. Але в нього удари. Йой-йой-йой. Ти не втечеш від Ройла. Та серйозно! Я серйозно, я так не хочу. Ну, ну не буду я так більше грати. Чесно, я думав собі от дати спринт Ройлом. Просто дав пробігтись повз себе. Який сором. Таке пропускати. Опенда! З лівої теж буде забивати. два один. У мене чисто one-up на Опенду. Хтось використовує Гріліша в своїй основі, то дивись. І... Ха-ха, Ембапе. І диви, як несеться. Угу! До побачення, finesse shot и, перевіримо. Ай-яй-яй. Ну, треба було насправді далі бігти і спокійно забивати, але я от чисто хотів зараз перевірити finesse shot и. Але там лонгшоти слабенькі, насправді. Опенда, удар, гол. Він на фінішері просто не пробачає от з одинадцяти метрів плюс-мінус. Чисто олдскульний drag back і Опенда. І Опенда, і Опенда, і Опенда. Ліва нога, права нога. Бо коли догравали фут Champs, ну, дограв з позитивним результатом, але горів капітально. Опенда знову летить, Опенда. Оп. І ще один гол. Опенда виносить всіх. Ой, Руї Патрісіо у воротах, яка романтика. А чого він? Для кого? Якесь несерйозне. Ой-ой-ой, я собі задумався і просто дивись, що зробив. Опенда, бам! Можна пропускати і привозити собі скільки завгодно, бо в тебе в складі Опенда. Але зараз. Але зараз проштовхнувся і тут ліва нога. Удар! І ось ще одна з лівої.
Та ти що, диви, диви, то просто так рвануло його, що він аж закрив фіфа. <laughs> Він навіть паузу не тиснув, він просто в шоці від Опенди. Це таке сильне було зараз бом-бом. То буде мій герой. О, fuck. Ну ти дивись, я всіма зараз силами намагався заблокувати той удар, чи підставити дупу, чи стрибнути в підкаті, ніби відчував, що зараз Сар того не зловить. Боже мій, він встиг скластися там і забити! Що ти твориш? Я вже думав, що він не встигає, і зараз голкіпер, як завжди, накриє той пас, який відкотився кудись там в дупу, але він встиг, він стрибнув, він дістав, він влучив. Опенда! Що за гравець? Треба трішки мудріше зіграти, напевно. А закинемо на Опенду без офсайду, без офсайду, Опенда втікає від Бонуччі, Опенда, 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 ліва нога! Навіть без зеленого таймінгу. Розрив машинка. Скине. Ой-ой-ой, як гарно Опенда підіграв, підіграв, молодець. І. Ха-ха-ха. Ти навіть не дограєш до кінця? А? Та невже. Не витримаєш і пару секунд. Ну, поглянемо, який він у нас буде. Пару лонгшотів йому дамо пробити. А ну, лонгшот нагода. Удар. Забігає, але хочу саме Опенду розганяти. А якщо ось так, тонко, жінуля, тонко, Опенда, Опенда. Проб'ю, не буду давати пас, я тестую лонгшоти, вибач, Мбаппе. Нічого собі, Карлос, розтяжечка. Опенда! Опенда! Ха. Я кайфую, граючи з ним просто. І Опенду під удари. Ось він удар Опенда, ні. І. Ой, заштовхали Опенду. Але Рамос у. Та диви, <laughs> Опенду знищують фізично. Ой, який пас, та ти шо? Ой, Опенда не влучив з лівої, той рідкісний випадок, коли він може пробачити суперника, то саме ліва нога може бути. Але дуже мало таких. Можливо, вдруге за скільки матчів він з лівої саме не забив. Там ще був один момент зі стійкою. Що там, дальня стійка Жаїрзіньо, це два нуль? Of course. І Опенда. І Опенда з лівої. Будь ласка. Не витримують суперники, не витримують. Ох, команда дуже міцна. Щось задушно якось в цьому матчі стало. Так ось ніби туплять гравці.
Fuck. Ну і Віра з лівої забиває. Ей, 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 оп. Опенда. Красень, просто красень. Один-один. Добре. Добре. Гарно! Оу! І це записується як асист Опенди. І гол Давіда Жиноля два один. Добре, Опенда підтримує атаку в темпі, в темпі, в темпі. Вона несеться, Опенда, удар! Червоний таймінг. Ну що це зараз таке було? Та що це за якісь взагалі дикі відскоки, заскоки такі, що я там хочу дати вже закидання в дотик, а гра не реагує. А, диви, диви! Курва, ну зелений таймінг, ну і єй, ну можна мене нагородити за таке старання і виконання. Воно мало просто зараз шикарно опуститись за комірець Вандерсара, і в мене тут мав бути екстаз. Tilt, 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 tilt. Втратив контроль. Без фолу. На! Без фолу! Іди сюди. Опенда, роби їх. Ай-яй-яй! Справедливо, там кров те саме влучив, але з якого кута бив Опенда зараз? Якого гострезного кута? Просто танцює навколо нього. І курва, тисячу гравців вивів на ту позицію. Гуліта вивів, Вандерсара вивів, ніхто не може зіграти там, ніхто. Як ця гра вибішує інколи. Треба ще одну паузу. Буду п'ять пауз брати, хоча в мене є три у грі. сім може візьму, може відпустить. Боже! Скільки відборів в цьому матчі в мене було? Я не можу. Взяли мені, вбили настрій Опенди.
Йой-йой-йой-йой. В дев'яти матчах Опенда забив шістнадцять голів і віддав чотири асисти. Вражаюча статистика, як на мене, тому що ця картка коштує всього лише сімдесят тисяч номіналом. Не всі сторони в нього сильні, певна річ, так, можемо відзначати всього лише три зірки на фінтах та на робочій нозі, але для тих, хто грає простіше, без фінтів, чисто ер два і побіг, то точно ця картка підійде, він буде вас приємно вражати. Ну і з моментів, які би ще могли не сподобатися тим, хто його збере, я би відзначив силу дев'яносто, тому що такою вона в грі не відчувається. Більше того, навіть коли я грав зі стилем зіграності Marksman, де ще плюс вісім, наскільки я пам'ятаю, прилітає до сили, все одно Опенда в боротьбі трішечки просідав, інколи навіть відлітав. Очевидно, не вистачає йому маси, ваги, пікселів, так би мовити, в грі побільше, щоб він міцніше стояв на ногах і е, штовхався із суперниками. Ну і дальні удари в його виконанні мені не сподобалися. Лонгшоти вісімдесят один, і навіть коли я грав на Марксмені, то там було ще плюс вісім, все одно не влітало. Скільки я там не намагався, за меж штрафного майданчику не забивав. Інша справа в межах штрафного майданчику одинадцять метрів плюс-мінус – це звір. На заміну такого зібрати однозначно рекомендую всім, тому що швидкість дев'яносто дев'ять, відповідно, коли ти виходиш на заміну і стиль зіграності не бустить твого гравця ніяк, така швидкість цінується, тому що летить як скажений. Ну і самі по собі удари в нього без бусту теж досить симпатично виглядають для того, щоб виходити в ролі суперсаба. А так, може комусь і в основу влетить, хто зна. На сьогодні все. Якщо це відео вам сподобалось, не забувайте підтримати лайком і можете написати в коментарях, як вам Опенда, якщо встигли його зібрати до перегляду цього відео. Почуємось, побачимось, бережіть себе.